шістнадцятого липня спливає термін, відведений на оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років згідно з новим законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тих, хто не виконає вимог закону, буде притягнуто до адміністративної відповідальності та накладено відповідний штраф. Оновити дані можна було в Т Ц К, в Центрі надання адміністративних послуг, а також в застосунку «Резерв плюс». У студії Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас.
Вітаю.
Що буде, якщо не оновити дані до шістнадцятого липня?
Згідно зі статтею двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративне правопорушення, на таких осіб може накластися штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень або двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Залежно від того, які обставини, який умисел, чому людина не оновила дані, працівники Т Ц К будуть визначати і розмір цього штрафу. Тому фактично це є реальна можливість отримати е, такий штраф. Плюс треба знати про те, що е, він може накладатися впродовж трьох місяців з дня виявлення такої особи, що вона не оновила дані, і впродовж року з моменту того, коли е, цей обов'язок не було виконано.
Чи можна ще оновлювати дані після шістнадцятого липня?
Так, безумовно, будь-яких обмежень з приводу того, що людина е, має право і має можливість оновити дані в будь-який час, їх немає. Просто якщо сімнадцятого числа е, військовозобов'язаний громадянин захоче оновити дані, то він звернеться, їх оновить, але буде складено протокол про адміністративне правопорушення і накладене відповідне стягнення у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень.
Чи є обставини для того, аби все ж таки уникнути сплачення штрафу?
Станом на сьогодні є в законодавстві примітка про те, що накласти штраф можливо тільки тоді, якщо працівники Т Ц К вжиють заходів щодо виявлення будь-яких даних військовозобов'язаного чоловіка через інших реєстрів. І якщо після вжиття таких заходів не буде з'ясовано місце проживання, номер телефону, там відповідні облікові дані такої особи, то лише в цьому випадку можна буде накласти штраф, ну і притягнути відповідно до адміністративної відповідальності. Саме на працівників Т Ц К буде покладатися обов'язок довести правомірність їхніх дій і вжиття ось цих заходів по е, розшуковуванню облікових даних конкретно військовозобов'язаного громадянина. Наголошую на тому, що якщо буде винесена постанова про накладення штрафу, але працівники Т Ц К не долучать ось ці вжиті е, заходи, що вони розшуковували таку особу через інші реєстри, наприклад, реєстр речових прав на нерухоме майно, або реєстр платників податків, або там реєстр Національної поліції Армор і таке інше. Тому якщо таких відомостей не буде, то це буде підстава для скасування таких постанов у судовому порядку, визнання їх протиправними і, як результат, закриття провадження у справі. Пророкую фактично, що таких справ буде багато з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я вам дякую за роз'яснення.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, у студії була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.